Якою є ситуація на тому напрямку, де ви перебуваєте?
Не перший тиждень відбуваються позиційні бої. Жодна зі сторін, ні ми не просуваємося, маю на увазі українські сили безпеки і оборони, ні росіяни. Росіяни пригальмували піхотні атаки. Можливо, там за тиждень, максимум одна-дві відбуваються. Знову ж таки, це не такі атаки, як ми бачимо на інших ділянках фронту, коли вони просто тупо по полю чешуть або їхні бронеколони їдуть по полями, підриваються або знищуються. Ворог намагається мацати лінію оборони нашу українську, постійно лазять його ДРГ, намагаються десь висікати, вичисляти, вираховувати вогневі точки українських захисників, зав'язувати стрілецькі бої. Мета цієї всієї розвідки боєм – це виявити вогневі точки, місця розташування українських воїнів, і потім туди навалюється російська артилерія або завдають росіяни авіаударів. Вони регулярно використовують свою фронтову авіацію, яка здійснює авіабомбардування громад, які перебувають на лінії бойових дій, сірої зони, відповідно намагаються там бити по більш-менш десь побачили якесь пересування, буває таке, що одразу туди там через певний період здійснюється авіаудар. Ну і так, те, що незмінно є вже не перший місяць і не перший рік, це щодня численні артилерійські обстріли по всій лінії бойових дій. Росіяни просто артилерію б'ють по лісополосам, лісопосадкам, по сторону тих же самих громад, які перебувають в сірій зоні або на лінії бойових дій. Від деяких громад уже, на жаль, окрім назви там і розвалених стін нічого не залишилося. У росіян немає гострої нестачі боєприпасів для артилерії, тому що у них тут вся лінійка артилерії, що є тільки в російській армії, використовується, вона є на озброєнні і у десантників їхніх, і мотострілків, і у так званих батальйонів казачих і тероборони, і стоїть у них тут мінімум 3 чисто артилерійських підрозділи, у яких там все від самого легкого до самого тяжелого, ну і відповідно вони вогонь своєї артилерії і роботу своїх ДРГшек коригують за рахунок безпілотників. У них безпілотників так само, як і артилерії, у них тут широка лінійка від звичайних там мавіків цивільних, напівцивільних до вже таких спеціалізованих військових. І плюс вони тут активно випробовують нові моделі безпілотників, в тому числі і наземних, для атаки, для ведення розвідки. Якби. Але ми всі бачимо, що всі їхні потуги Не дають їм суттєвого результату. Вони крайні 2 тижні ні сіру зону не змогли посунути в нашу сторону, що раніше, на жаль, їм вдавалося, в тому числі за рахунок активного ударів артилерію, і просунутися відповідно вперед. І, да, ініціатива є з їхнього боку, але з нашого боку є активна динамічна оборона.
Пане Костянтине, як зачасто використовують от саме такі малі піхотні групи? Ми знаємо, що це поширена тактика, яку окупанти застосовують на різних ділянках фронту, на сході особливо, але також на півдні, на півночі ми знаємо, що таким чином намагаються посилати північно-корейських військових. От як зачасто помічаєте таке, тому що деякі військові навіть повідомляють, що випускають отак у голі поля не просто російських військових, а буквально поранених військових, військових ледь чи не на милицях тощо. Якою ситуація є на вашому напрямку?
Ну, тут вони зеків відправляли, всяку там важкохвору, всяких там СПІД, ВІЧ, гепатит, ну, тим, грубо говоря, смертники, да? Їхня задача, вони біжуть по одній-дві людині, мета їхня добігти до якоїсь позиції, зав'язати стрілецький бій і проявити нашу вогневу точку на місце розташування українських воїнів, героїчно загинути в цьому стрілецькому бою, ну а відповідно по виявленні вогневі точки вже летить російська артилерія, російська авіація. Да, вони в минулому році притягнули сюди цю тактику з Авдіївки, вона дала їм результати так само, як і удари авіації. Пробували вони на різних там драндулетах, мопедах, мотоциклах, квадроциклах, багі, гольфкарах і прочій ці всі автомобільній техніці атакувати, штурмувати. Їх вибивали, в тому числі дронами. Вони почали навіть на один там мотоцикл, один багі, гольфкар ставити такі допотопні, полудопотопні реби, теж навчилися з цим справлятися. Ну і відповідно зараз вони техніку більше жаліють, ніж людей. Відповідно, людей періодично відправляють такі піхотні атаки, але більше тут працюють їхні диверсійно-розвідувальні групи, які теж саме намагаються там підлізти до позиції українських воїнів, закидати їх там гранатами чи міну скинути, там, я ж кажу, теж саме зав'язати стрілецький бій. Ну а далі все, як я вам вже розповідав, полетіла артилерія, полетіла російська авіація.
Чи можемо ми з вами також поговорити і про те, хто воює проти українських сил оборони на вашому напрямку? Звісно, якщо є така інформація, тобто кадрові військові, от ви згадували за зеків ув'язнених, теж постійна практика. Ну і зрештою, як оцінюєте підготовку ворога станом на зараз?
Тут повний вінігрет росіян, є і зеки, є мобілізовані, є і кадрові військові, є і підрозділи спеціального призначення, яких росіяни прогнали вже не через одну військову кампанію. Частину підрозділів вони тасують, ну, ротацію проводять, когось перекидають на Донецький напрямок, когось з Донецького напрямку чи з Харківського перекидають сюди, на Курщину там частину перекинули підрозділів сюди, звідси, з Запорізького напрямку. Помічали ми інструкторів, отримали інформацію, які прийшли з Вагнера і тут зараз на Запорізькому напрямку працювали, готували свіже відмобілізованих. У них є полігони і піхотні, і артилерійські, і для техніки, полігони на тимчасово окупованій території Запорізької області. Вони там проводять бойове злагодження, тренування, зокрема для таких штурмових дій, стрілецьких боїв, і це вони вже роблять не перший рік. Вони сформували тут нові десантно-штурмові підрозділи. Ну, десантна – це не ті, які з неба пригають, а ті, яких на броні везуть до наших позицій. І готували ці штурмові підрозділи, і розрахунки туристів тут тренували, і розрахунки мінометників. І потім ми бачили всі ці розрахунки, вони з тою чи іншою там регулярністю, періодичністю кидалися на лінію бойових дій для ведення бою проти українських військових.